Разом з народом». Присвячено її було приверненню уваги водіїв та дітей до виконання правил дорожнього руху, адже розпочався новий навчальний рік.
Вы видите выступление сегодня оркестра и Главного управления, и выступление оркестра Донецкого юридического института. Это и творческие коллективы как института, так и Главного управления. Вот представлена сегодня техника, которой мы обладаем, но, поверьте, далеко не вся, потому что просто за небольшим количеством места все не удастся показать. И сегодня же, опять же, все используется на охране общественного порядка.
Курсанти Донецького юридичного інституту не лише проводили роз'яснювальну роботу з водіями, але й роздавали листівки з пам'яткою про безпеку руху. Проте отримали їх не лише водії.
Наши листовки мы раздавали и родителям, и обращали их внимание, что правилам дорожного движения детей надо учить с детства. Наш факультет особое внимание уделяет этой работе профилактической. Мы всегда работаем в школах и с удовольствием выступаем сегодня на этой площади, демонстрируем свои знания, свои умения.
Окрім роз'яснювальної роботи та листівок, кожен бажаючий міг приміряти бронежилет, розібрати пістолет чи автомат, відчути себе криміналістом або водієм міліцейського мотоциклу чи автівки. Відділ Романа Діордюка демонстрував бронежилети, шоломи, а також найбільш популярну зброю правоохоронців – пістолети Макарова та автомати Калашникова. Навчив Роман Діордюк, як правильно збирати та розбирати ПМ. Бажаючих спробувати себе в ролі міліціонерів було багато. Чоловіки з цікавістю одягали бронежилети та шоломи, тримали пістолети, але й дівчата не відставали.
Просто пришла посмотреть, интересно, конечно.
За словами правоохоронців, кількість ДТП за участі дітей влітку зменшується. Проте, аби не підвищувати сумну статистику восени, вони і проводять такі акції, аби нагадати водіям та пішоходам про обережність на дорогах. Марія Голобокова, Олександр Дитиненко, Регіональна служба новин.
З 2 вересня у Міністерстві освіти і науки України розпочала роботу телефонна лінія для скарг і пропозицій. Це дозволить контролювати навчальний процес в освітніх закладах. Зокрема, свої скарги та пропозиції можна буде висловити, зателефонувавши за номером щодо початкової школи 481 47 68, щодо вищої 481 32 07, код Києва 044. У Торезі дві жінки та дворічна дитина впали з другого поверху разом з балконом. Наразі постраждалих жінок шпиталізовано. Дитина отримала забиття лівого плеча, до лікарні направлена не була. Причини руйнування балкону встановлюються. Слід зазначити, що будівля, де сталася трагедія, була зведена ще у 1953 році. Схожий випадок стався і в Маріуполі. Там з вікна восьмого поверху випав чотирирічний хлопчик. З тяжкими травмами в стані мозкової коми дитину було шпиталізовано.
В Україні змінено правила проїзду великовагового та великогабаритного транспорту. Відповідна постанова була прийнята урядом держави. Згідно з цим рішенням, рух транспортних засобів автомобільними дорогами, вулицями та залізничними переїздами, якщо їхні параметри перевищують нормативні, здійснюється виключно на підставі документа про внесення плати за проїзд або дозволу, виданого перевізнику Державтоінспекцією. Для отримання такого дозволу перевізник або уповноважена особа подає заяву, в якій зазначаються параметри транспортного засобу, маршрут руху та інформація про вантаж. Рішення про видачу приймається у 10-денний строк. Шахтарська столиця в очікуванні міжнародного інвестиційного саміту. Вже традиційно головна бізнесова подія регіону відбудеться восени, а саме 17-18 жовтня. Цього року основним трендом стане зелена тематика. Перебіг проблеми та перспективи підготовки обговорили в Донецькій облдержадміністрації.
Що нового осінь нам готує? Шостий Донбаський інвестиційний саміт. Подія загалом традиційна, як одна із основних проблем – кого чекати в гості. Адже саме від гостьового питання залежить статус і сенс заходу. На жаль, тут дискусій майже не було, мовляв, наступного разу все буде вже інакше.
Мне еще раз вчера уточняли, подтвердили, что, наверное, все-таки в первый день, 17 октября, да, будет и присутствие Виктора Федоровича, а значит, и членов Кабинета министров. Я думаю, что нам нужно подумать о иностранных государствах. В общем-то, был такой момент по поводу польского президента, но сейчас этот вопрос снялся. Ну, это, скажем так, это уровень президента, приглашать президента.
Щодо представництва бізнесових кіл, то тут все виглядає дещо краще, хоча список гостей і тут у стадії формування.
Всего направлено 472 приглашения на сегодняшний момент. На сайте Агентства инвестиционного развития Донецкой области с 15 июля открыта регистрация участников саммита и спикеров. <clears throat> Структура мероприятия следующая. Саммит проходит в течение 2 дней. Работу саммита будет сопровождать выставка, которая откроется накануне 16 октября в 10 часов.
Загальна концепція проведення заходу не змінилася. Тематика екологічного спрямування, стабільний розвиток, енергоефективність, ресурсозбереження та енергозбереження. Оформлення майданчика проведення, а це буде логічно Експо Донбас, виконують у синіх та зелених тонах.
Зеленый цвет принят как второй цвет, потому что синий цвет – это символ стабильности финансовых учреждений и серьезных таких мероприятий. Зеленый цвет в нашем случае – это символ нашей тематики, зеленой экономики, энергоэффективности, энергосбережения. И есть еще тенденция в Европе, синий цвет используется также в случае энергоэффективности. Вот в Германии они используют не зеленый, а синий. Поэтому в нашем случае у нас идеальное сочетание цветов.
Цього разу індустріальність як основний атрибут іміджу Донбасу буде пом'якшено або й загалом замаскована. Гостям натомість запропонують пізнати заповідні зони Донеччини. Вони побачать Медиду, Клебан-Бик, Святогір'я. Щоправда, очима, так би мовити, юних художників. Сергій Молотков, Катерина Щугорова, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Алкоголь та тютюнові вироби знов дорожчають. З початку вересня в Україні вводять нові акцизні марки, які мають посилену схему захисту. Кабінет міністрів України збільшив і ціну марок більш ніж вдвічі. Марки акцизного податку мають графічний захисний елемент, який містить інформацію в закодованому вигляді, що не підлягає відновленню шляхом копіювання, сканування і друку. Слід зазначити, розмір плати за марки акцизного податку не збільшувався з 2008 року. Очищення рядів правоохоронців від перевертнів в погонах. Чотирьох співробітників Червоногвардійського райвідділу Макіївської міліції затримано у зв'язку з їх причетністю до незаконного збуту наркотичних речовин на території міста, повідомляє прес-служба обласної міліції. Зловмисників було викрито в рамках спільних заходів управлінь СБУ та міліції, а також прокуратури області. Наразі за даним фактом відкрито кримінальне провадження, слідство триває. Сучасний Дєточкін. Співробітниками Ворошиловського райвідділу міліції Донецька затримано крадія, який обікрав 8 квартир та привласнив майно на суму близько 100 тисяч гривень. І все це заради дітей. Щоправда, власних, повідомляє прес-служба ГУМВС України в Донецькій області. Всі викрадені речі, в тому числі норкову шубу та ювелірні вироби вартістю 40 тисяч гривень, злочинець продавав випадковим покупцям, а виручені кошти пересилав сім'ї, яка мешкає за кордоном. Втім, тепер троє дітей, заради яких 36-річний сім'янин і перетнув межу закону, побачать батька не скоро. Чоловіку загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі. Вірні традиціям. Донецький «Шахтар» на Донбас-арені знов втратив очки у матчі проти харківського «Металіста». Схоже, протистояння цих команд дуже скоро набере такої ж популярності, як і українське класико між «Шахтарем» та «Динамо». Звичайно ж, погано, що ми віддали першу сходинку чемпіонату харків'янам, але є інший позитивний момент. Вітчизняний чемпіонат стає все більш непередбачуваним.
Харківський «Металіст» закріпився на першій сходинці чемпіонату України з футболу. У матчі проти донецького «Шахтаря» жовті традиційно не дали гірникам взяти максимальну кількість очок. Це вже третій поспіль невдалий для підопічних Мірчі Луческу поєдинок проти харків'ян на власному полі. Перший тайм видався нульовим, але другий подарував радість і розчарування усім. Спочатку «Шахтар» після філігранного удару Степаненка вийшов вперед. За кілька хвилин «Металіст» відновив статус-кво. Гол у ворота Каніболоцького забив Марко Девіч. Чи може секрет якийсь є в харків'ян?
По-перше, у нас непогана команда, то раз. І Чому ми не можемо тут зіграти вдало? Так що тим більше при такій глядацькій аудиторії, при такому, ну, ажіотажі, футболісти відчувають відповідальність. Так що я завжди говорив, що на Донбас-арені приємно грати. І дай Бог, щоб на Україні так всі матчі проходили в такій обстановці, в такій аудиторії, з такою самовіддачею команд.
Нічия, при якій, звісно, прикро за такий результат, тому що до забитого гола, в принципі, суперник нічого не створив. Потім у них вже були моменти. Ми загубилися і вийшло як у Дніпропетровську. Що мене хвилює, так це те, що команда виглядає не дуже впевнено протягом усіх 90 хвилин. Дуже складно для мене. Потрібно добиватися результату. Потрібно давати можливість грати молодим футболістам, які приїхали з Південної Америки, а вони, на жаль, потрапили в команду невчасно. Повинні були, мабуть, пройти збори та зіграти товариські матчі, щоб мати уявлення, що таке Європа. Зараз же їм входити в ці поєдинки чемпіонату дуже складно. В той же час йде перебудова команди, і я впевнений, що це відбудеться.
Під завісу матчу ще один знаковий момент – вилучення капітана. Даріо Срна не втримав емоцій відносно суддівства і отримав другий гірчичник, який миттєво ж почервонів. Металіст же гордий і непереможний залишається на першому місці у чемпіонаті із величезною проблемою пошуку нападника з українським паспортом. Адже Ліга чемпіонів, яка цього року пройшла повз Харків, наступного року чекає на нового представника з України. Олексій Куделя, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Вперше за історію відкритого Кубку Донбасу його переможцем став господар турніру. Останнім суперником Донбасу став «Адмірал». Приморці непогано бились, особливо наприкінці матчу, і все ж таки 3-2 на користь донеччан. За донецьку команду забивали Робітайл, Белухін та Лайне.
Останній матч відкритого Кубку Донбасу. Донеччанам протистояв непоступливий «Адмірал» з Владивостока. Протягом матчу приморці декілька разів клали наших хлопців на кригу. Проте це росіян не врятувало. Донеччани забивали по голу протягом кожного періоду. Натомість їхні візаві спромоглися зробити це лише двічі. Але загалом Лацо відстояв добре, 3-2, українцям дісталася перемога. Адмірали натомість не очікували такої розв'язки.
Некуда было деваться, нужно было, тем более забили вторую шайбу, нужно было сравнивать счет, как бы, и поэтому нацелились на ворота, старались больше бросать. Может, любой подскок залетит в ворота.
Таким чином, Донбас став лідером літнього кубка. Головний трофей капітану донбасівців Олегу Пігановичу вручили заступник керуючого директора континентальної хокейної ліги Олексій Киреєв та голова Донецької міської ради Олександр Лук'янченко.
Ми виграли три матчі. Була добра командна робота. Рівень другої гри був дещо гіршим, але ми очікуємо повернення цілого ряду наших гравців. І тоді, можливо, ми покажемо кращий результат.
Хорошо, что закончили на хорошей ноте предсезонку, выиграли, кубок остался, все здорово. Но основные игры у нас 6 сентября, поэтому сейчас зайду к ребятам и скажу особо не расслабляться, а готовиться уже плодотворно к 6 сентября.
Першим клубом, з яким Донбас має зустрітися у рамках континентальної хокейної ліги, буде Слован із Братислави. Як зустрінуть донеччани підопічних Ростислава Чади, побачимо. Сергій Молотков, Сергій Поголєєв, Регіональна служба новин.
Це була остання інформація у випуску. Я з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у вівторок 3 вересня очікується мінлива хмарність, дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду, місцями пориви 15-20. Температура повітря по області вночі 11-16 градусів, вдень 19-24. По Донецьку вночі від 12 до 14 градусів, вдень 20-22. Атмосферний тиск слабо падатиме.